Як я бачу перемогу і що для мене перемога України в цій, в цій війні? По-перше, це припинення війни, бойових дій самих. Друге – це повернення територій. І третє – це внутрішня робота в єдності. Що це для мене? Перше, перемога – це коли ветерани мають а, достатньо забезпечення, ветеранами піклуються, ветеранам віддають честь і повагу за ту роботу, яку вони зробили. Наступне – це сім'ї військових, загиблих військових, які повернулися ветеранів. Вони теж мають забезпечення, мають також повагу, тому що вони воювали разом зі своїми чоловіками, татами. Далі – це потужна робота психологів і священників з психологічним та духовним станом людей. І робота до перемоги, тому що всі ми травмовані, цивільні чи військові, є травми моральні, є психологічні травми, є фізичні травми, і це все треба лікувати. І для мене перемога – це коли процес лікування іде і його доводять до кінця. Перемога – це коли після закінчення війни не починається роздиратися країна і ділити кошти, які будуть вливатися закордонними інвесторами, коли не будуть сьогоднішні ті, хто стоїть десь там позаду і чекає, доки там президент схибить, щоб стати на його місце, коли ми там не гриземося, як вовки всередині. От. І перемога – це коли ми відновлюємо а, нашу свідомість українську. Що люди, які виїхали, вони можуть повернутися в Україну і сказати, це моя країна, і я пишаюся, що я українець, що я на цій землі. О, перемога – це коли ми в єдності допомагаємо один одному відбудувати власну, власне життя і загалом те, що навколо нас. І перемога – це коли українці більше ніколи не скажуть «моя хата з краю». Тому що ми побачили, що ті хати, які були з краю, їх першими захопили. Тому для мене перемога – це коли всі сфери нашого життя ми відбудовуємо. Я знаю, що на це потрібно буде десятиліття, але перемога буде в тому, якщо ми будемо рухатися в відновленні. І я вірю в пророцтва, які є для нашої країни, що ми будемо процвітаючою країною, з якою буде, яка буде центром духовності. І я вірю в це пророцтво, але розумію, що це пророцтво, якщо ми не будемо діяти, може бути відтягнуте, знаєте, в роки, так як єврейський народ міг би дійти за два тижні, а ходив сорок років, то так само і ми свою перемогу можемо відтягнути на століття знову.
Як, на твою думку, впливає підтримка тилу на от бойовий дух військових?
Дуже сильний вплив, тому що військові, вони ж не відірвані від того, щоб не бачити, як живе цивільний світ і що він робить. Є соцмережі, вони їздять в відпустки, на лікування, і вони бачать, як живе суспільство, і вони відчувають ставлення до себе. Це перше. Друге, вони бачать, як волонтерська робота йде, і як раніше закривалися збори, і як зараз вони ледь закриваються. Вони бачать, що виставляють в соцмережі люди, які десь виїхали за кордон і вихваляються тим, що ось я там зміг виїхати. Вони бачать, як хтось пише якийсь хейт в сторону військових, там, де, а ой, що ти за військовий, а якби ти був справжній військовий, ти там би не робив цього. Тому психологічно ми впливаємо на те, як себе відчуває солдат, сержант, офіцер там на лінії передовій. Це впливає. Бо всі ми люди, ми всі в себе впитуємо. А людина, яка жертвує часом, здоров'ям, життям, своєю сім'єю, часом з сім'єю, всім жертвує і з життям, звичайно, вона хоче, щоб це було оцінене. І це нормально. А коли це не оцінене, а ще й знецінене, то, звичайно, стають питання, а за що я воюю? За що я там стою? За кого? Якщо я повернусь, щоб що? Щоб ось цей, ось цей чи оця, от мені таке казали, не хочу. Це дуже понижує їх бойовий такий настрій. Друге, також підтримка фінансова. Звичайно, ми можемо почути, що хлопці отримують гроші, і вони могли б купити. Але у хлопців є сім'ї, хлопці в ці гроші також вкладають і в мавіки, і в снарягу, і все інше. Повірте, друзі, гроші хлопців, вони їм також потрібні. У них є діти, у них є дружини. І ось один випадок, коли я завозила речі загиблого воїна його дружині, і в цих речах хлопці поклали те, що він привіз з собою, купив за свої власні гроші. Антидронова рушниця, мавіки, ще якісь купа при, прибамбасів, РЕБ. Вони просто не змогли це все собі лишити, і вони віддали дружині, щоб вона вирішила. І я везу, і я розумію, що це сотні, сотні тисяч гривень, які він власних коштів вкладав для того, щоб а, була перемога. І я привожу їй, віддаю це все. А вони живуть в звичайній сільській хаті, яка побілена, і в них немає ні автівки, вона дуже просто вдягнена. І я кажу, у вас щось лишилося, якісь накопичення? Вона каже, ні, ми все вкладали в перемогу. І я, коли це почула, для мене, знаєте, все всередині, ох, він там був, і ще й плюс його сім'я страждала, і це все віддавалося. І Тому, хто чує, якщо ви подумаєте, що військові не вкладаються, ні, вони вкладаються. І я завжди кажу, хлопці, лишайте щось, тому що вам ще лікуватися потім після цього всього. Ми не знаємо, які будуть виплати після війни, наскільки, які будуть бюджети країни, як це буде покривати. А лікування буде потрібно всім. І вони мають себе забезпечити цим лікуванням, свої сім'ї, себе. От. Ну і вони розуміють, ось хлопці мені знову скинули список, тридцять п'ять позицій, просто що їм треба. Чого? Тому що прильот, згорів бліндаж і там згоріла їхня техніка. Ноутбуки, планшети і все. Добре, що хлопці лишилися живі. Але це треба не збирати там місяцями. Це треба тут і зараз, тому що знову треба робити вильоти, і хлопці там, якщо ми говоримо про дронщики, да, вони там прикривають, щоб штурмів не було. От, то це ж сьогодні треба. А хлопців зарплатня буде через місяць. Що вони місяць будуть? Як? Що вони будуть робити? Скажете, нехай держава видасть. Все теж розписано, є певні черги, щось видадуть, щось не видадуть. Тому а, військові очікують, що тил буде зацікавлений в перемозі так само, як і фронт. Є частина, яку може зробити військовий. І це моя власна думка, і я її формую з того, як я спілкуюся з військовими різними, да, Т Р О, спецпризначенці. І те, що я чую від них на консультаціях, те, як я бачу, як вони реагують і роблять, і що відбувається на лінії фронту, тому що дуже багато відео я переглядаю те, що видно з дронів, як ідуть штурми, як ідуть реакції. І ще раз кажу, це моя думка, я знаю, що я не маю права про це говорити, тому що я не там, але є певні речі, за що я молюсь, за те, щоб наші хлопці не мали страху. Ось те, що може зробити військовий, це не мати страху. Тому що а, хлопці, маючи страх, лишають позиції, і коли вони лишають позиції, їм стріляють в спину. Вони не виходять, не доходять, вони бояться вистрілити в ворога. І це забирає їхнє життя. Це забирає їхнє життя. А, і хтось від страху, хтось думає, та мене, мене. І там... Там я не можу судити про хлопців, але я знаю, що дуже багато хлопців сьогодні зараз гине, тому що вони піддаються страху. І страху вистрілити першим у ворога, а ворог не боїться стріляти. Страху а, поводження там з ворогом, коли один на один. Та, можливо, наші хлопці іноді думають, що перед ними люди, які мають людяність. І це спрацьовує проти них, проти їхніх життів.
Тому так, що може зробити воїн, це бороти свій страх і чітко робити те, що він має робити. Це гнати ворога. Це складно, це важко. Але якщо сьогодні вони будуть розвертатися спинами до ворога, ворог не буде чекати. Він буде вбивати, і він це робить. Це те, що може зробити воїн. Чи може він сам перемогти, якщо ми його з тилу не будемо підтримувати? Ні, не може. Чи може воїн перемогти, коли він знає, що вдома його не підтримують? Він буде зломлений душевно, духовно. Чи може воїн перемогти, коли знаючи, що владі байдуже на нього? Ні. Я знаю, що хлопці, незважаючи, ось коли говорили про перемир'я, вони казали, ми будемо битися до останнього. Але є й ті, які просто сидять і такі, ну як буде? Візьмуть в полон, то візьмуть. Це не всі, далеко не всі. Але є вже настрої втомленості. І сьогодні те, що може зробити воїн, це а, налаштуватися на перемогу. От. Що може зробити ми з тобою і всі, всі інші, це підтримати цього воїна а, фінансово, молитовно, максимально, як ми можемо зробити, щоб він відчув, що те, що він робить, для нас важливо, і ми це цінуємо.